Шановні співробітники правоохоронних органів, офіцери та рядові, сьогодні в Україні склалась напружена ситуація, приводом до якого стало звіряче побиття беззахисних студентів на Майдані Незалежності. Кадри невиправданої жорстокості у відношенні до мирної молоді з боку міліції сколихнули суспільство та вивели на вулиці міст країни мільйони людей. Держава опинилася на межі соціального конфлікту та розколу. У цей складний час звертаємось до вас з проханням усвідомити власну відповідальність за долю країни. Саме від вашої зваженості та адекватності залежатиме подальший розвиток ситуації. Закликаємо вас в жодному разі не використовувати спецзасоби проти жінок та людей похилого віку, не бити палицями по голові, ключицях, животі, області серця, щоб уникнути тяжких травмувань людей, не добивати ногами та палицями тих, хто вже впав, не намагатись умисно спричинити протестувальникам тілесні ушкодження, не бити тих, хто не чинить спротиву, і не піднімати в жодному разі руку на лікарів, які, ризикуючи здоров'ям, життям, надають допомогу як постраждалим протестуючим, так і вам. Ми, українські лікарі, давали присягу однаково готові надавати медичну допомогу всім постраждалим, незалежно від віку, статі, національності та політичних вподобань, міліціонерам та протестувальникам, західнякам і східнякам, прихильникам та противникам революції. Всі ви наші співвітчизники і наш обов'язок охороняти ваше здоров'я та життя. Тому закликаємо вас також усвідомити, що всі, хто вас оточує, ваші співгромадяни, які потребують вашого захисту та підтримки. Ми віримо, що серед вас немає садистів, а ті прикрі кадри, які бачила вся країна, лише наслідок надмірних емоцій, які в подальшому будуть триматись під контролем. Адже ви сильні, ви чоловіки, чоловіки, які присягнули нас захищати.